Росіяни намагаються знищити усе українське в окупованому Маріуполі. Окупанти одразу почали змінювати систему освіти для того, аби перенавчити українських дітей на російський манер. Тепер же вони хочуть знищити усі згадки про українську мову. В мережі з'явились світлини, на яких окупанти з бібліотек прибирають так звану екстремістську літературу. До неї увійшла навіть класика. Зокрема, у мішках лежать твори Лесі Українки. Натомість бібліотечні фонди у місті поповнюються російськими книжками. Серед них пропагандистські видання про війну та «Великою Росію». Нагадаємо, що за попередніми оцінками російські окупанти знищили в Маріуполі 180 тисяч книжок та 4 бібліотеки. Тут хочеться одразу звернути увагу на те, наскільки мова має значення, адже Росія століттями намагалась знищити нашу мову. Повернемося у 1622 рік. Наказ царя Михайла з подання московського патріарха Філарета спалити в державі всі примірники надрукованого в Україні учительного Євангелія Кирила Ставровецького. У 1720-му вийшов указ Петра І про заборону книгодрукування українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг. 1763 указ Катерини II про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. 1863 валуєвський церкуляр про заборону давати цензурний дозвіл на друкування української духовної і популярної освітньої літератури. Із цитатою, що жодної окремої малоросійської мови не було і бути не може. Малоросійською вони називали українську. 1876 Емський указ Олександра про заборону друкувати та ввозу за кордону будь-якої україномовної літератури, а також про заборону українських сценічних вистав і друкування українських текстів під нотами, тобто народних пісень. І таких дат навіть не десятки, а сотні. Впродовж століть Росія всіма способами намагалась знищити українську мову, традиції та українців як націю. Тож мова має величезне значення. Українська мова – це наша зброя, якою ми також знищуємо ворога.